Все, що сьогодні відбувається з нашою самооцінкою, починається в дитинстві. Ми з вами не народилися з відчуттям «я недостатня». Ми з вами прийшли в цей світ як чиста книга, біла, прекрасна, з ненаписаними сторінками. І от перші розділи цієї книги писали ті, хто був тоді поруч. Мама, тато, бабуся, той, хто годував, дивився, виховував, карав, обіймав або не обіймав. Саме вони першими розповіли вам, хто ви є. Цінні чи ні, потрібні чи ні, гарні чи ні, любимі просто так, чи тільки якщо слухаємо, стараємось, мовчимо, догоджаємо. Вони автори перших фраз у нашій голові. Ти хороша, коли сидиш мовчки, ти молодець, коли допомагаєш, ти розумна, але не красива, ти красива, але не зазнавайся. І тепер уявіть, у кожної з нас різні автори, різні сюжети, різні травми, різні дефіцити, тому й інгредієнти впевненості в кожної жінки свої.